Шановний Михайло Дмитрович, не буду всіх поіменно називати. Шановні гості і шановні колеги, свято сьогодні у нас. Таке свято, яке було сто п'ятдесят років тому, коли до нашого княжого міста Лева прибув перший поїзд з Перемишля, з Європи. З цього часу життя в цьому регіоні змінилося. Змінилося воно на краще. Бо там, де пройшов поїзд, залишилися залізничні станції, залишилися і розбудувалися депо. Люди в цей час мали роботу. Люди в цей час могли покращити свій рівень життя. Ви знаєте, шановні друзі, що більше, ніж паровоз для об'єднання держав, міст, родин не зробив ніхто. І на сьогоднішній день ми бачимо, яким був цей паровоз, а прожив він сто років на території залізниці, будучи основною тяговою силою, яка водила як і пасажирські, так і вантажні поїзди. Шановні друзі, багато щось розказувати, я думаю, не варто, адже ж ми все це знаємо, ми все це з вами разом пережили. Я вдячний тим, хто сьогодні разом з нами розділяє урочистість сьогоднішнього святкування. Я вдячний всім гостям із-за кордону, з всіх сусідніх держав. Я вдячний гостям із всіх залізниць України, з Києва. І думаю, що сьогодні день пройде цікаво і весело для всіх вас. Хай вам щастить!